Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер двадцять один «Промінь, кут, бісектриса кута». Променем називається множина точок прямої, які лежать по одну сторону від даної, яка називається початком променя. Тобто, як ми бачимо на рисунку сім, у нас є пряма А, на ній відкладена точка О. І якщо ми розглянемо точку А праворуч, ну, в даному випадку праворуч від точки О, то е, у нас задається промінь, тобто всі точки, які лежать по ту сторону, саму сторону від точки О, що й А, вони задають геометричну фігуру, яка називається променем. Дійсно, якщо ми е, візьмемо пряму, на ній відзначимо точку О, то таких променів ми отримаємо два, тому що ми можемо точку А поставити з одного боку праворуч від точки О, а ліворуч взяти точку Б. І розглянути множину точок, які знаходяться відносно точки О, також ліворуч. І ми отримаємо інший промінь. Таким чином, наша пряма розділилася на два промені, де точка О називається початком променя. Записують промінь О А, для того, щоб відрізняти від відрізка та прямої, пишуть перед буквеними двома буквами слово промінь, де перша буква позначає початок променя, початок променя, а друга буква А – це внутрішня точка цього променя, якась проміжна точка. Вона просто вказує, по який бік від точки О ми будемо брати точки для променя. Ці два променя, які лежать на одній прямій і мають спільний початок і є різними, вони називаються доповняльними. Тобто на цьому рисунку промені О А і О Б доповняльні промені. Вони разом з точкою О складають всю пряму. Іноді точка О вона включається в промінь, іноді вона вважається не є елементом променя. Так чи інакше, до променя належать всі внутрішні точки променя, тобто які відрізняються від точки О, але лежать по одну ту саму сторону від точки, в даному випадку А, наприклад, якщо у нас промінь позначається О А.
Так. Тепер далі. Введемо поняття кута. Є два поняття кута. Є поняття кут-каркас і плоский кут. Кутом каркасом називається геометрична фігура, утворена двома променями зі спільним початком. Спільний початок називається вершиною кута. Тобто ми беремо, наприклад, точку О і відкладаємо два променя. Промінь О А і промінь О Б. І, відповідно, тоді от ми утворили кут каркас. Промені О А і О Б називаються сторонами кута. Є інше поняття, поняття плоского кута. Справа в тому, і розглянемо, наприклад, на рисунку дев'ять б, що два промені зі спільним початком, вони відділяють від площини дві підмножини. Одна підмножина трохи менша, умовно кажучи, інша трохи більше. Так ось ми вважаємо, що внутрішньою частиною нашого кута називається та підмножина, яка містить будь-який відрізок з кінцями на сторонах променя. І ось цей, і ось цей. І тоді ми говоримо, що ця частина є внутрішньою частиною. Кут, плоским кутом називається кут каркас разом зі своєю внутрішньою частиною. А інша частина площини, яка розділяється сторонами, ну, кутом каркаса, фактично, називається зовнішньою частиною, відповідно. І далі вводиться поняття, що промінь проходить між сторонами кута. Це означає, що він міститься у внутрішній частині цього кута. Наприклад, на рисунку О Q проходить між сторонами кута, тобто міститься у внутрішній частині кута, плоского кута А О Б. Розгорнутим кутом називається кут, сторони якого є доповняльними променями. Також вводиться поняття про повний кут, сторони якого співпадають. І аксіоми вимірювання та відкладання кутів. Кожен кут має певну градусну міру більшу за нуль. Градусна міра розгорнутого кута вважається сто вісімдесят градусів. Це означає, що кут можна виміряти за допомогою градусів. Відповідно, один градус, одна сто вісімдесята розгорнутого кута. І це є одиничний, як аналог одиничного відрізку для відрізків.
Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким своїм променем, який проходить між його сторонами, тобто знаходиться у внутрішній частині цього кута. Наприклад, якщо один з кутів альфа, умовно кажучи, а інший бета, то весь кут буде дорівнювати альфа плюс бета. Це аксіома вимірювання кутів, яка використовується для розв'язування задач. Два кути називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Ну, це стандартне означення для всіх фігур. Дві фігури називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. І для кута вводиться поняття бісектриси. Це промінь, який проходить між сторонами кута, тобто у внутрішній області кута, та ділить його на два рівних кути, тобто які суміщаються при накладанні. Також кути розділяються на гострі, тупі та прямі. Гострим кутом називається кут, градусна міра якого менша за дев'яносто, або кут, який, умовно кажучи, можна розділити, він є складовою частиною прямого кута. Можна спочатку починати з прямого кута. Якщо ми розглянемо розгорнутий кут і проведемо його бісектрису, то ми отримаємо два рівних кути, градусна міра яких буде дорівнювати дев'яносто градусів. Але що важливо, що ми не тільки у градусах можемо вимірювати кути, але все одно кут називається прямий, той, на який бісектриса розгорнутого кута його поділила. Відповідно, ми, ми отримаємо два кути, в деякій літературі вони називаються просто D і D. Ось. Тобто без визначення того, у яких кутових одиницях вони вимірюються. Тому що кути можна вимірювати в радіанах, і в радах, і так далі і тому подібне. Далі, якщо ми знаємо, що таке прямий кут, то ми можемо визначити, як даний кут є гострим чи тупим, таким чином, що ми накладаємо даний кут на прямий кут, тобто таким так, щоб одна сторона з цих кутів співпала, і тоді, якщо друга сторона проходить між сторонами прямого кута, то він буде гострим. А якщо виявляється, що ми наклали, а друга сторона знаходиться поза межами прямого кута, або навпаки, можна сказати, що друга сторона прямого кута є внутрішньою частиною даного кута, то даний кут є тупим.
Це можна подивитися, грубо кажучи, якщо у вас є десь на лінійці кут дев'яносто градусів, можна накласти і це подивитися. Це по побутовому значенню. Це тупий. А якщо в градусній мірі, то ми говоримо, що гострим називається кут, який більше за нуль, але менше за дев'яносто, а тупий – це кут, який е, більше за дев'яносто, але менше за сто вісімдесят градусів. Так, розглянемо декілька задач на цю тему. Розглянемо спочатку задачу, яка може зустрічатися на задача ЗНО дві тисячі тринадцятого року. Три промені зі спільним початком лежать в одній площині, ось рисунок. Визначити градусну міру кута гамма, якщо альфа дорівнює двадцять, можна відзначити це на рисунку, а бета п'ятдесят. Відповідно, всі три кути вони складають повний кут, а отже, за аксіомою вимірювання кутів та її наслідками всі три кути в сумі складають триста шістдесят градусів. Отже, для того, щоб знайти кут гамма, треба від трьохсот шістдесяти відняти альфа, відняти бета, мінус двадцять градусів, мінус п'ятдесят градусів, тобто мінус сімдесят градусів, і буде двісті дев'яносто градусів. І це відповідь на це завдання. Розглянемо також задачу на бісектрису. А, нехай АО бісектриса кута С О Д, тобто у нас є кут С О Д і С О Д. Якщо так говорити, С О Д, то це означає, точка О – це вершина кута. О А бісектриса, тобто промінь, який проходить між сторонами кута, та ділить його навпіл. Ну, я тут нарисувала не зовсім навпіл, але якщо ми позначимо однаковими дужками, то ми будемо вважати, що це рівні кути. І це промінь О А. О Б бісектриса кута А О Д. Тобто у внутрішній частині кута А О Д ми проводимо ще один промінь О Б, який розділяє кут А О Д на два рівних. І кут А О Б, ось цей кут, дорівнює двадцять сім градусів. Треба знайти увесь кут С О Д.
Ну, це не складно. Значить, за означенням бісектриси, оскільки у нас кут А О Б дорівнює куту Б О Д, то й кут Б О Д дорівнює двадцять сім градусів. За аксіомою вимірювання кутів кут А О Д дорівнює двадцять сім плюс двадцять сім, тобто п'ятдесят чотири градуси. І оскільки О А була бісектриса кута С О Д, то ось кут С О Д дорівнює два помножити на п'ятдесят чотири градуси, тобто сто вісім градусів. Тут ми можемо побачити, що мій рисунок тоді я нарисувала гострий кут, а він виявився тупим, але на розв'язання задачі це не вплинуло. Нічого страшного в цьому немає, тому що наші рисунки – це лише макети ідеальних фігур, про які ми зараз розв'язуємо задачі. На сьогодні у нас все. Дякую за увагу і до побачення.